Експеримент виявився вдалим. Він допоміг змінити не одне життя, бо учасники висловили вголос те, що відчували. А хтось зробив переоцінку і зрозумів, що є головним, а що другорядним. Не забувайте говорити близьким людям, що ви їх любите, що вони дуже важливі в вашому житті. Добрі слова – це найдоступніший подарунок, за яким не потрібно йти в магазин. На нього не потрібно витрачати гроші. Добрі слова, сказані від щирого серця, не припадають пилом на поличці, але довго зберігаються в пам'яті. На жаль, не всі вміють їх говорити, не всі вміють їх приймати. А що думаєте ви? Діліться в коментарях. Не забувайте ставити вподобайку. Підписуйтесь і поширюйте відео в соціальних мережах. З вами був канал Палітра Життя.